Тереза! Я тебе приб'ю! Нащо так психувати, блін? Плакати із-за того, що проблема типу жена.
Капка.
Тереза!
Капка.
Тереза, а ну!
Я з нею посваримося і все.
Я не знаю. Так, це наш коридор такий. Боже, нам подивити. Та, ми хочемо телефон.
Мені?
Терез, йдемо на Маковицю завтра. Стежка закінчилася. Так нам головне в ліс зайти.
От і дивись. Ужасно!
Та вже все, ладно, ладно, ну.
Закрий! Ужасно, то що як ж на неї не стало. Це якась була гадіна.
Що, киця? Ти ще скажи, що ключів нема. Веселий похід у нас виходить, сімейний. З ким ти говориш?
Ну, сама з собою.
Так, roomtour, друзі, робимо. Так, ось така в нас вітальня. Доць, показуй, давай. Тут ми сидимо.
Ми сидимо. Ну, я тут не сиджу.
Ти тут не.
Ні. Тут Тихон їсть.
Тут Тихон та завжди їсть за цим столом. Ну і коли друзі до нас приходять, ми теж тут сидимо зимою.
Тут хтось колись, може, грав, вже це нікому не треба. Як і все.
Це я ще буду вчитися грати.
А як же?
А як же? Тут наш плюшик спить. Ну і це наша кухня. От. Тут найбільше ми знімаємо відео, наші сторіси, наші рілси на цій кухні.
Да.
Так, тому що кухня саме місце відвідуване в кожній хаті, мені здається.
Да.
<laughs> Так, це наш коридор такий.
Коридор.
Ми пізніше ще з часом будемо його перефарбовувати у білий, двері трошки міняти такого, сподіваємося.
Туалет.
Простий у нас такий санвузол звичайний, що тут та, Тереза не любимий, нічого тут особливого нема, душова.
Мій любимий. Да, тут нічого, в принципі, такого.
Да. О, чик. Що ти тут робиш?
Вона не пускає тату в хату. А що?
Чого? Іди біжи. Киця, бери кошик. А, ти взяла? Що ти сумненька, доць? Хотіла ще спати, та? Нічого, нічого. <laughs> Все воно. Давай сюди, так ми вийшли з церкви. У мене вроді би температура. Не знаю. Мені це не нравиться все, але гляньте, посвятили. Дивись, як гарно посвятили. Боже, нам подивити. Та, ми хочемо телефон.
Мені?
Ні. Добрий день.
Добрий день.
А де начальника? У мене температура.
Боже, я так добре накрасила сьогодні. Ти мені iPhone купляв?
Ти добре накрасилась?
Зараз я йому наберу. Ідемо.
Гарно, ти завжди гарно накрашена.
Ага.
Беріть сливки, їжте, дивіться.
Ні, я сливку не хочу.
Ну, беріть виноградик, Массімо, бери.
Мама, купи мені чохол.
Та в тебе є, то ти на Аліекспрес скільки позаказував 10 чехлів з псами цицькатими.
Ні.
Що? Купи мені телефон.
За що?
Кстати, мені вже дає задню.
Який задню, Тереза, ти... Тереза, не вигадуй, ми тобі комп купили, ти що гониш?
Яке заднє?
Ми ж домовились на другий рік 17, якщо добре.
На другий рік 17-й, що ти?
11-й.
Що?
16-й промаж.
Так, піднімаємося на другий поверх. Так, це в нас отака теж кімната, не знаю.
Тут нічого не відбувається вообще.
Тут нічого не відбувається, але тут має ще бути з часом телевізор, диван, два кресла. <laughs> Так.
Я тут тільки деколи дефілюю, все більше ніхто.
Так, але ти маєш де дефілювати. Так, бачите, така.
І то мені дуже мало місця.
Так, Терезі мало. Тут у нас такий коридорчик іде, це Терезина кімната. О, лілуя. Маленька кімнатка, але Терезина улюблена.
Да.
Колекція джинсів Терезина. Джинсів мало, каже, це мало.
Але мало. Мало.
Так.
Це вбрання моє.
Це в неї гардероб такий теж мало, тому що вона мені деякі закинула.
Тут теж. Тут теж.
А там теж, і тут ще в ящиках посортовано в неї.
І в ящиках.
Нічого тут такого нема, косметика.
Тут уходова, тут декоративна.
Доглядова, декоративна. Ось тут на цьому поскладала. Мій стаканчик. Парфуми також якісь є. Вон. І все. Ось така кімнатка. Нічого грандіозного просто.
Нічого такого.
Йдемо до Тихона, заходь. Так. Оце в Тихона така кімната.
Чогось два ліжка.
Два ліжка в нього є. Тут він спить, там він нічого не робить. Одним словом, він просто тут спить, все.
Да, тут більше ніхто цю кімнатою більше не користується.
І розкидає одяг. Да.
Ну, кімнату покажеш?
Так.
Ну, тільки гарно прибрав.
А, і ще він сюди. Що? Я спав, я чула, мама так кричала. <laughs>
Їмо рамьон.
Ти мені купив
Не всі.
Що?
один.
Так.
Ну, там буде один мені.
Там 4.
Так тато один уже з'їв.
Ну да, 3. Мама, ти будеш рамьон?
Така кімната в Тихона?
Чи я тобі поділю?
Не буду. Так, давай.
Ну, ма.
Ну що?
Добре, я їду по ще один.
Не, бери їж, я не буду.
Ну, я...
А це у нас спальня. Нічого особливого. Ліжко, дві тумбочки, тут у нас дзеркало, тут має бути ще у нас килим, але він літом на дворі. Треба його ще попрати.
Да.
Також у нас у спальні трес. <laughs> Також у нас у спальні є балкон. Це дуже крутий балкончик, гляньте, собі просто заходить. Він у нас тут дуже красиві краєвиди, дуже.
Да.
Правда?
Угу.
Вон тато вже сидить там. Коментарі читає в тіктоці. <laughs> Вот, Тереска покаже, отам Маковиця. Друзі, гляньте, ми отам ходили на Маковицю, бачите, приближно. І гору Маковицю видно, і скалу Слон. Терес, ідемо на Маковицю завтра.
Не знаю.
Равликів пожреш.
Равликів поїш?
Ще й на халяву.
Що-що?
Та я теж не знаю.
Ні, ідемо, 100%, Терез.
Вона не йде?
Де, але вона мусить щось.
Як вона мене дістала? Я й за нею не піду.
Боже, вже ти не хоч не починай, вже досить одної.
Та бо вона мене бісить, ця дура. Ми з нею посваримося і все.
Тихо.
І ти будеш на мене орати, як завжди.
Ти що ти мелиш таке? Успокойтеся, діти, будь ласка. Будьте чемні.
Ти раз заспокоюєш.
Ліпше нам двом кудись ходити, ніж цими дітьми.
Та йдіть ви двоє, реально.
Ну що, Терез?
Вона помітиш?
Чого ти там сваришся? Га? Походу, Тереза там плаче.
Плаче?
Плаче.
Чого собі?
Поплач!
Та якби не знаєш, що ми її заставили.
Реально. Та, дивись. Дивись.
Я вже не знаю, блін. Нащо так психувати, блін? Плакати із-за того, що вона йде з нами на Маковицю. Я в шоці просто. Це ж...
Та це щастя!
Вот іменно. Ми тільки, тільки, тільки зробили 3 кроки. Тереза вже змучилася, все. Каже, все. Треба йти назад додому, так?
Дуже прикольно тут все люди поробили, типу, ну, ніби.
Ну.
Я не можу. Їдемо на слідуючих вихідних в Мавку в Буковель.
Йой.
А?
Та?
Ну, я предлагаю.
А оплачуєш?
А я пішла на уступок.
Ну, та Ігор що сказав таке, що треба поїхати в Буковель.
Ой, хто там?
Ігор.
Але в мавку там треба, знаєш, 10 тисяч гривень нам на день потратити.
Ні, там сімейний 4 тисячі.
Ну, в жопу.
Що це таке?
Я за кожен це або громи б'ють.
ПВО?
Стежка закінчилася.
Та це вже десь близько, ми вже десь на виході тут.
Тато нас веде. Йой. Ну то що ки?
З мене вже смердить.
Що?
З мене вже смердить.
Та як так?
Як не смердить, але наоборот.
Ясно. Кіця, що там став?
Що від когось смердить?
Що там, нема куди далі йти?
Ну, так ось я така тепер такої йти сюди, ну.
Oh my God. Ой, бляха.
Я тут коли злетіла.
Мама, що ти? Що з тобою? Сама затіяла, сама викручуйся.
До речі, да.
Що таке?
Все, на мене вже все посідало, що можна було.
Ти змучився? Дай попити дитині.
Ті громи б'ють, зараз нас дощі йому там. Я знала, що так буде. Ви мене не Треба було б я одна вдома.
Хто це газує?
BMW X5 Competition.
О. Ти чув?
Ну.
Я би на такому їхала зараз.
Дай води Тихонові.
Та це чітко.
Та це не громи, які громи, дивись!
Та громи!
Та то немає, та сьогодні дощу не передавали.
Там. Ти що? Ви взагалі мали би усвоїти урок. Ще відтоді, як ми з вами піднімалися, я почала плакати. Я думала, що після цього мене більше ніколи не покличуть.
Я тобі казав, не сси, ти з татом.
Та я не ссу, я не годна.
А я вже довольна, що ми вийшли на цю дорогу. Все.
Ніхіра ніхто тут не завалить.
<laughs> Ясно. Веселий похід у нас виходить. Сімейний, такий гарний.
Ну.
Ігора 14 Pro Max. Ось, і ми вирішили, точніше, Ігор собі щось сидів, сидів, робив.
Він завеликий для мене.
І вирішив, що завеликий, тому що неодноразово він випадав в нього із кишень, і екран побився, і що все. Коротше, ми вирішили взяти 16 Pro Max.
Про.
Ой, вибачте, Боже, та. Та це в мене просто 16 Pro Max. <laughs> До речі, тут можна обміняти на обмін із доплатою. Ось такий красивий, гарний колір. Це називається... Це не рожевий, не подумайте.
Desert. Desert чи
Desert, коротше, пустеля, пустеля, пустеля.
пісочок, пустеля.
Арабська пустеля. Дуже гарний колір.
Піщаний колір.
Ну, піщаний, там інших кольорів немає, Ігор вже забаг.
Ну, зараз.
Киця, бери, що ти став, та якби це не ти не платиш гроші за цей телефон.
Ну, це вже краще.
Це вже тобі...
Це вже навіть можна в кишеню запхати. Нормально. О.
Ну, то й все, файно є.
Угу.
З доплатою. До речі, тут ще можливий, як це? Частинами оплата, якщо у вас грошей нема зразу. <laughs> Так як я це зробила, в мене не було зразу багато грошей, але по чуть-чуть назбирала.
Я більше працюю, у мене більше грошей.
Ти менше мені даєш гроші, і в мене від того менше грошей. Піпець. Бери цей телефон, бо я зараз його забаню і скажу, щоб цей що все, щоб Сергій тобі не давав його. Як?
Скажи, хорош.
Дуже, дуже, дуже.
Не дуже дорого.
А ну подивись, чи він тобі пасує. Подивися, чи він тобі пасує.
Та ти собі подумай, як ти маєш закінчити перший курс.
Та я то закінчу перший курс. Мені ще.
Закінчиш перший курс, маєш 17-й.
Мені закінчити перший курс якраз плюс.
Ну.
Йо!
Ну, вже я хочу бачити.
Якби я собі постарала, то я б знала, що я б Нобелівську премію
Вона буде преподу платити.
Бо мені
дістала.
Та ти її дістанеш.
1500 доларів це не раз плюнути.
Терезочка, ти просто лінива, але ти в нас дуже-дуже розумна. Тому от ми в тебе віримо. Ти зможеш, так? А ти, Тихон, зможеш назбирати?
Це мені наше.
На мій
А де?
Ні.
А що тобі?
Мені навіть 12 підходить.
Ну.
А ну приклади до вушка. Але він великий для тебе. Тобі треба такий, може, 16.
Ну да.
Як тата.
Да.
Дуже красивий.
Угу.
Я на роботу вже не йду, сьогодні не я виходжу. Мене чути?
Так.
Що ви?
Так, огляд Тихонового самоката.
Модель Go G2 Pro. Тормоза. Це заднє?
Так.
Заднє, переднє. Колесо 4 рази міняне. На ключі.
Так, що тут у нас?
Курок газу. Бібікалка. Дисплей. Ой.
Швидкість тут яка?
66.
А обмеження тут може.
Є обмеження.
Так.
До 25. Фонарик є. Він складається. Ну, так. Тільки там треба ще щось піднімати руку. О, отак.
Яка ціна його?
Тут є мотор. Ще.
Де, в колесі мотор чи що?
Ну так.
Так.
Угу.
Ціна. Якщо новий 25, а цей 23 чи 24.
Ну тут це є амортизація, та?
Та є. Все.
Все є.
Так що купляйте самокат.
То вже літо закінчується. Ну, одним словом, ти задоволений ним, так?
Та. Та.
Ну, так класно. Так, ще трошечки, і ми вже будемо на місці. Ще ось тут трошки піднятися. Так, Масіма.
Ага.
Доця, давай, давай, ще капулечку.
Давай, давай, ти зможеш. Зайка, вір.
Ма, хватить мені брехати.
Ні, ще раз.
Брали соломку цю, слинили її.
Не соломку, а цей, а дерево.
Та, слинили, запихали.
Кусочок. І запихали, так.
Вони то обсикали кислотою своєю.
Так, і ми облизували.
І ми то облизували.
<laughs> Я таке саме робила.
Бо не було цукерків. <laughs>
<laughs> Діти, ми вже майже на фініші. Все.
Тепер діти навіть не знають такого.
Таке би діти і не зробили зараз.
Ну.
Ні, соломку слинили, ставили, і мурашки їх обсикали кислотою, і ми її облизували.
Та, я так робив. Вона кисла. Вона кисла.
Я теж так робила.
Я так теж робив.
Так?
Та?
Чого собі?
Нічого собі, ми таке не знали навіть.
Давайте зараз зробимо.
Давай, коли вже будемо спускатися.
Ні, давайте зараз.
Давайте взагалі це не будемо робити.
<laughs> Давайте. Так, все, друзі, ми вже вилізли на гору Маковиця. Все, Тереска жива, Тишко теж. Ось. Я глянь, такі тут краєвиди красиві. Все, йдемо далі. Так. Так, ми вже тут.
Тихо, ну нащо ти патик тут кинув?
<laughs> Ми вже на місці, так.
Іди підніми патик той.
Принчипеса вийшла. Пепсі купили, вже все. Іди на колиску, сідай, подивись, які тут фотки будуть гарні.
У мене вже є таке.
Тебе вже я не хочу. Тато наш пивко взяв. Ось отут у нас, бачите, є пивко, просеко холодне. Це заради цього просеко варто сюди йти, я вам скажу.
Файно.
Так. Так.
То, що доктор прописав.
Тошка кукурудзку взяв, а?
Ще суль дали.
Ще суль дали тобі? Суль.
Угу.
Терески банош, тихо на нагетси.
О, суль це добре.
Суль це добре, та? А що воно не солене тобі?
Я ти знаєш, я мені все зелене завжди.
Я знаю, тобі все не солене. Банош тут вообще просто бомбічний. До речі, Тереска, як бограч? Смачний? Як нагетси твої?
Тихо, ти б ще бургер заказав на Маковиці.
А що?
<laughs>
О, давайте Family сюди закажемо.
Ж так тут так красиво.
Та, я там був, кстати. Ми через оцю ще вікно я перший раз побачив.
Ні, ну як ти не видиш дощ чи що?
Нема там дощу.
А це що таке?
Взагалі нема. Та бачиш, теж після дощу туман піднявся вон.
Ні, це дощ.
Ні.
Та, туман уже піднявся треба.
Туман вже піднявся.
A few moments later.
Ой, зараз буде болото, болото буде.
Тільки може знайти. Ну.
А, ви тут блаке.
Як ми будемо всі... Та так всі будемо спускати якось.
Щось поволеньке.
Тереза лице. А де тато?
Ти десь там.
Так нам головне в ліс зайти.
От і біжи.
Тому що...
Ну, давай я буду знімати тебе. Давай.
<laughs>
Давай телефон. Я не беру вже.
Ні, чуєте?
Давай.
Як ми зараз почнемо бігти.
То що?
Ого.
То що?
Ну, нам би до лісу добратися.
Чуєте, то нам ще бігти кілометр, ну.
Та нам до лісу.
Ні, нам головне у ліс зайти, там не буде дощу і не буде, і буде тепліше.
Лісі завжди холодніше.
Ні, ну чекайте, я не годна бігати. Слушай, дощ такий.
Давай
Я вам казала! Не чіпляйтеся до мене, я вам казала!
Що?
Я не годна.
Що? Що ти казала, дось?
Казала, що не годна підніматися, казала, що не годна до за вами бігти потім.
Мене спасуть труси Кельвін Клайн.
Я просто хотіла, щоб ми гарно провели сімейний день.
Ну, я не люблю ходити по горам, я не люблю, мам.
Але чого ти не любиш?
Я не люблю, я не знаю, просто не люблю. Хоча тут все життя живу, я не знаю, що це не люблю. Я люблю тако собі вийти на балкон, тако дивити. Але тако би я йшла, ну, о. Я не, ще й на кліщ вкусив взагалі.
Точно.
Якби хтось питав. Ще одна плюс причина, чого я не люблю.
Бо ніхто не гудів,
Що мене скусало, мене стільки скусало, такі.
ніхто не гудів і ні до кого не причепився кліщ, до одної тебе причепився кліщ.
Я не хотіла.
Ну ти з самого ранку почала гудіти. А чого ти тоді зранку плакала?
Бо мене обсипало.
Ти не плакала через те, що тобі треба було йти на Маковицю на гору?
Я плакала через те, що мені треба йти, і мене обсипало. Мене обсипало, а треба йти. О.
Але ти в ліс йшла. <laughs> Яка тобі різниця, що тебе обсипало?
Ну, то і що мене обсипало?
Поїла гарно.
Ну, поїла дуже добре.
Ну, а що там, не смачно?
Дуже, дуже, добре.
Скажи, смачно, правда?
Вообще бомба.
Так. А твоє, тебе гори чи море?
Море. Звісно, море.
І я море, і я море, і я море, але ми живемо в горах, але ну, ми вже на початку червня планували піти на Маковицю, типу, всі четверо, ну, кудись хоча б всі четверо.
Але ми ще живемо в горах.
Понятно, що море було набагато краще.
Ну, конечно.
Плюшик, тихо.
<laughs>
<laughs> Так що, може, ще колись буде море.
То дай Бог.
Але моя розумна голова додумалася до ось такого от рішення. Дуже класні оці штори, вони такі плотні, я їх в юску брала. І ось таким способом ми вирішили зробити собі ось такий гардероб. Покажи, доця. Ось такі, отут у мене тут є сумочки, ну тут ігровий одяг, а там весь все моє. Але я вам потім десь покажу, тому що там я не прибрала ще.
Да.
<laughs> Ну, Тереза позакидала купу своїх шмотів.
Взагалі-то ти постійно закидаєш.
Ні, ти позакидала свої шмоття на мої шмоття.
Да ти закидаєш.
Вообще. Так, і отут у нас теж красивий краєвид, друзі. А тут прям на цілий Яремче. Ти правда?
Да.
Дивись, як гарно.
Да, красота.
Аж туди аж видно.
Ну да. А ти 100 раз цей балкон знімав.
Ходи. Ходи.
Ходи, ходи.
Все.
Все, ось такі у нас.
Все, по всьому, більше у нас немає нічого вдома.
Все, більше у нас немає нічого.
У нас ще є третій поверх, але там немає абсолютно нічого.
Ну нічого, але буде, буде. Не все зразу, помаленьку. Подивися від твоєї липучки, яке скло грязне. Тут дзеркало. Тереза, ти капець, та хоч би помила, Терез.
Пока.
Тереза. <laughs> Тереза. Куди ти пішла?
Пока.
Тереза.
Пока, пока, пока. Що?
Що ти там?
Я нічого збираюся.
То відкрий.
Зараз чекай, бо я гола.
<laughs>
У мене тут срач трошки.
Срач? Та ти що, може покажи людям срач якийсь свій.
Я хату прибрала, а тут не...
Що ти це не позастелювала, Тереза? Ти то як не знаю, що, подивися, що тут це робить. Тереза! Подивися, катастрофа, катастрофейшн, все. Все, то це капець, а тут я не...
Ха-ха! Ну,
Тереза, подивись, що ти тут понароблювала, це катастрофа. Це капець який. Та поскладай ті джинси, та...
Ужасно!
Та вже все, ладно,
Закрийся!
ужасно, це що чоловік
ладно, ну все,
Давай
впав, блін.
хватає, хватає.
руку, мам, мам.
Давай, піднімайте мене. Хлопці.
Нормально, мам.
А як я сяду в машину?
Та сядеш нормально, це висохне зараз по дорозі.
Та?
Тато, потряси мамі жопу.
Ну, неси, все добре.
Я не, та вроді би трохи в задницю вдарилася, але вже.
Все файно.
Але як я так полетіла, бляха?
Та ще було.
Та хоско там було, та.
Ну.
Ой, коротше. Що там таке, Терез?
Тихон повністю вибув.
Это просто грязь.
Ой, бляха. Ну, то точно цілі бахіли.
У мене вже більше важить глина на ногах.
У мене теж, це як гирі, коротше.
У мене капці зла. А, фу.
Що, Терез?
Це жопа. Боже, мені так больно на це дивитися. Завжди було згаданою.
А він змерз просто, знаєш, він змерз.
Що, Терез?
Я значить, завжди було згадано.
Коли?
А де це таке коли було?
Біля ріки.
Біля ріки, а?
Кажу, я ж на неї не стала. Це якась це була гадина.
Ну, добре, що не стало. Ну.
Ти б вже зараз не з нами говорила, а з боженькою.
Я думала, що це був
<laughs>
Це наш третій влог, і ми хочемо вам подякувати за вашу шалену активність та підтримку, за ваші вподобайки та коментарі, ну і, звісно, підписочку. Також хочу сказати, що обов'язково не забувайте задавати запитання в коментарях, вони будуть мати свої відповіді у наступних влогах обов'язково, адже ми стараємося на них відповідати. І трошки забігти наперед, що четвертий влог буде про наші стосунки з Ігорем, про наше знайомство, про наші такі якісь кризи, про наші втрати, про наші десь сумніви і любов. Адже сьогодні, у день прем'єри третього влогу, у нас річниця 16 років подружнього життя. Тому, користуючись нагодою, я хочу сказати: коханий, я тебе люблю. Тільки ти та людина, з якою я б це проходила мільйон, мільйон разів. І, як я завжди говорю, щастя ми створюємо самі. Ми його не шукаємо. Тому, друзі, чекайте наступного влогу і не забувайте про запитання. Ми вас любимо.
Де працює Тихон? Тихон працює, роздає листовки. Так. Зробіть roomtour. Зробили. Тут просто більше всього зніміть влог про Терезу і Тихона, про Терезу, про Терезу, Тихона, про Терезу, про Тихона. Ви в гриби ходите? Я ні. Ну, все.
Так, все, друзі, тут таких питань ви в другому влозі нам прям сильних не задавали, щоб... Правда?
Ну, да.
Ось, більше влог ви про Терезу хотіли, про її день. Можливо, знімемо десь про твій день. Але там нічого цікавого, друзі.
Тут хіба щоб я сама знімала просто. І потім тобі би перекинула, тобі скинула його.
Угу. Так.
Да.
Так. Добре, зробимо, так?
Угу.
Зробимо і день про Тихона зробимо. Друзі, задавайте запитаннячка, на які ми будемо відповідати у наступному влозі. Ваші питання будуть у відео. І, звичайно, наші відповіді.
Да.
В цьому влозі ви трошки менше питань нам задавали, ніж в попередньому, але сподіваємося, вас з кожним наступним влогом у вас буде дещо більше цікавити про нас, про наше життя. Але ми стараємося в кожному влозі розкривати всі моменти і всі якісь цікавинки нашого життя. Так?
Да.
Тому ось так.
Все.
Чао!
Пока.